Так, наша ринва після двох років експлуатації відстояла вона дві зими. Ринва у нас двісті двадцята, труба в нас сота. Тут на цьому даному об'єкті було під триста метрів ринви та труби. Повністю відслужила, служить, працює, вода відводиться, не перебігає за рахунок того, що вона в нас дуже велика. І на такі великі об'єкти, де по п'ятнадцять-двадцять метрів скат, тільки такий варіант. Власники довольні цією ринвою. Ось ми приїхали ще сюди додатково, на будівництві з'явилися нові споруди, і ми доробляємо додаткові штуки. Наприклад, з'явився цей навіс, і ми зараз будемо звідси воду забирати, врізатися в ті труби, які стояли раніше, тройниками. Тому е, альтернатива пластикових рин великих, цільнометалева, з монтажем. Працюємо з вишками по всій Україні, звертайтеся. Що, на даному об'єкті ринва нас послужила два роки. Це знаходиться Кам'яна Бузька під Львовом. Працювали ми два роки назад. Були нюанси в тому, що величезна криша, дуже великі квадратури були. І переживали, що буде не справлятися наша ринва, бо наша ринва сто п'ятдесят, вона відводить сто п'ятдесят — сто вісімдесят квадратів на одну трубу. А тут були нюанси по двісті — двісті двадцять квадратів. Ну, така будівля, не було як поставити нам труби. Все працювало, великі дощі були. Ну, великі дощі є місцями, да, вона перебігає. Це якщо дуже великі зливи йшли. А так, в принципі, все відслужило, все чудово, всі довольні.